Вітаю вас на каналі Kiritonishe. Мене звати Кирило, і сьогодні я розкажу вам про декілька аніме в жанрі романтика, що можуть вам сподобатись. Смачного! Аніме «Твоя квітнева брехня». Це романтична драма про двох талановитих музикантів, що зустрічаються весною. Косей Аріма – це піаніст вундеркінд, який втратив свою здатність чути музику після смерті матері. Каорі Міядзоно – скрипалька-бунтарка, яка грає за своїми правилами. Вони обидва просто кохають музику, але мають різні погляди на неї. Коли вони починають грати разом, вони відкривають для себе нові емоції, болі та радості. Це історія про кохання, дружбу, мрії та життя, яка точно не залишить тебе байдужим. Аніме «Моя романтична комедія» не зовсім те, на що я очікував. Це аніме, яке розповідає про життя та взаємини трьох учнів старшої школи. Хікігая Хачіман – цинічний та самотній хлопець, який не вірить в любов та дружбу. На уроці він написав твір, який змусив вчительку відвести хлопця в клуб допомоги з метою перевиховання. Єдиним учасником клуба є Юкіношіта Юкіно, найкрасивіша та найрозумніша дівчина в школі, яка має холодне та горде серце. Пізніше до них також приєднується Юйгахама Юї, життєрадісна та доброзичлива дівчина, яка хоче мати багато друзів. Разом вони намагаються вирішувати проблеми своїх однокласників та власні, відкриваючи нове про себе та інших. High Score Girl або Дівчина не промах. Якщо ти знаєш, що таке Street Fighter, то тобі це аніме зайде. Це аніме розповідає про життя та взаємини двох дітей, які захоплюються ігровими автоматами в дев'яностих роках. Головний герой Харуо Ягучі – хлопчик, який любить грати в файтинги, особливо в другого Street Fighter. Він зустрічає свою суперницю Акіру Оно, дівчину, яка є дочкою багатого бізнесмена, але таємно втікає в ігрові зали, де вона демонструє свої неймовірні скіли. Вони обидва люблять ігри і не можуть навіть уявити своє життя без них. Історія охоплює декілька періодів життя героїв та розкриває багато цікавих тем. Удзакі хоче гуляти. На перший погляд, це дещо крінжове аніме, але я його розпробував і маю що вам сказати. Це аніме про маленьку мразь з великими грудьми. Жив собі Сакурай спокійно, ходив в кіно, грав в ігри, ходив в універ, зависав сам собі на думці і нікого не чіпав. Йому все подобалось, доки в той самий універ не поступила дівчина з його школи, Удзакі Ханна, що була трохи молодша за нього і ходила разом з ним на секцію плавання. І тут, що називається, стався вихід з зони комфорту. Ханна запропонувала Сакураю трохи позависати разом, бо їй його розмірене та спокійне життя здалося нудним і нещасливим. Хлопця ж все цілком влаштовувало, але він все ж погодився, і в його повсякденність додалось трохи хаосу. Зависаючи разом, герої отримують нові емоції та враження, з ними стається багато кумедних та незручних ситуацій, але це тільки їх зближує.
За цим всім дуже цікаво спостерігати, вже вийшло два сезони аніме, і я чекаю на третій. Дуже раджу до перегляду це аніме, воно зможе підняти вам настрій. Монстр, що сидить поруч зі мною, також відома як My Little Monster. Дівчинка на ім'я Шідзуку Мідзутані дуже любила просиджувати багато часу в бібліотеці, готуючись до чергової контрольної, і розмірковувати про те, що чекає на неї в найближчому майбутньому. Вона навчається в старшій школі. Однокласники вважають її ботанічкою, бо Шізуку поводиться як сіра миша і не прагне з кимось потоваришувати, обмежуючись лише одними привітаннями. Але вчителька попросила дівчинку віднести навчальні конспекти однокласнику Хару Йосіді, якого відрахували зі школи за бійку. Зібравшись з духом, Шізуку таки вирушила до таємничого однокласника. Зустріч з Хару сильно змінила життя дівчинки. У хулігані вона побачила сильну, дбайливу, наївну і добру людину, яка на все готова піти заради своїх близьких і друзів. Хару ж відразу побачив в ній ту людину, якої йому завжди не вистачало. Герої багато часу стали проводити разом. Також вони помітили, що вони почали змінюватись. Хару і Шізуку немов помінялися мисленням, він став чудово вчити, а вона дізналася, що таке справжні щирі почуття. Це історія про те, як навчання та перше кохання можуть змінити життя та призвести до найнеймовірніших змін. Аніме має чудовий гумор, цікавих персонажів і глибокі емоційні моменти, які роблять його дуже привабливим для шанувальників жанру романтики та шкільних комедій. Аніме «Наука закохалася, і я доведу це». Шін'я Юкімура і Аяме Хімуру – молоді, проте блискучі науковці університету Сайтами. Вони обидва глибоко вірять в математику як у найкращий спосіб пояснення всіх речей. Коли Аяме раптом зізнається Юкімурі в коханні, він вирішує розпочати цікавий експеримент, у якому вся команда шукатиме відповідь на питання, чи можна за допомогою математичного підходу пояснити щось таке складне, як кохання. Аніме приділяє увагу не тільки тому, як вчені проводять експерименти, щоб пояснити кохання, а й як герої закохуються один в одного в процесі. Наступне аніме називається «Мій сенпай дратує». Цей тайтл розповідає про життя молодшої працівниці офісу, яка має старшого колегу сенпая. Ігараші працьовита молода офісна жінка. Такеда, її сенпай з роботи, нервує її постійно, і все ж вона стає все ближче до нього. Кожен день наповнений комічними невдачами та романтичними моментами, коли Ігараші намагається збалансувати роботу, життя та кохання. Ця аніме-серія розкриває смішні та милі моменти їхнього повсякденного життя, а також як розвиваються їхні відносини від друзівства до можливої романтики. Це аніме може зацікавити тих, хто шукає легкий і комічний сюжет про міжособистісні відносини, а також невеличку дозу романтики.
Безсоння після школи. Проблеми зі сном можуть серйозно псувати людям життя, і юний Накамі Ганта знає про це як ніхто інший, адже він вже давно страждає від безсоння. Молодий чоловік годинами не може заснути, і тому часто ніч перетворюється для нього на справжній кошмар. Безсоння викликає тривогу і безліч негативних думок, через які Накамі почувається ще гірше. Практично щодня він чує, як о п'ятій годині ранку кур'єр на велосипеді розвозить газети, і в цей момент юнак чітко усвідомлює, що він знову всю ніч не зімкнув очей, а значить, зустрічає новий день втомленим і зневіреним. Приходячи до школи в жахливому стані, Ганта часто відключається просто на уроках, через що однокласниці вважають його ледачим неробою. Одного разу вони просять Накамі, який вкотре заснув під час виконання завдання, принести коробки, що знаходяться поруч з занедбаною обсерваторією, яка зараз більше нагадує склад. Самі дівчата бояться туди ходити, адже якщо вірити чуткам, там мешкають привиди. Опинившись у тихій, темній і безлюдній обсерваторії, Ганта розуміє, що знайшов ідеальне місце для сну. Юнак вирішує використати його як свій секретний штаб, проте швидко виявляється, що тут уже спить його однокласниця, красива і популярна Ісакі Магарі. Негідники не мріють про шляхетних кроличок. Це науково-фантастичне романтичне аніме про відрізок життя хлопця на ім'я Сакуто Адзусагава. Одного разу він стикається в бібліотеці з зіркою кіно на ім'я Май Сакурадзіма, яка вчиться в його школі, але на рік старше. Май чомусь одягнена в костюм кролика, але таке враження, що людям в бібліотеці, крім Сакути, немає до неї діла. Сакуто зацікавлюється загадковою дівчиною-кроликом та починає з нею розмову. Це призводить до того, що герої стають ближчими та допомагають одне одному вирішити психологічні питання. Аніме має один сезон та вже два повнометражні фільми, другий вийшов буквально в минулому місяці. Особисто я передивлявся це аніме багато разів. Тут підіймаються дуже глибокі теми, є місцями дійсно смішний гумор. Перший фільм дуже тісно пов'язаний з аніме і тому є обов'язковим до перегляду, але тільки після тайтлу. Другий фільм також на рівні, і я певен, що передивлюсь його ще не раз, але згодом, хоча я і не дуже фанат повнометражних фільмів. Мальовка в цього аніме досить непогана, але головне в ньому це крутий сюжет. Схожі вайби в мене викликало аніме «Меланхолія Харухі Судзумії». Там теж були такі науково-фантастичні вайби та загадковість.
Ця порцелянова лялечка закохалась. Вакано Годзьо – внук видатного лялькаря. Він розділяє захоплення дідуся і вважає його ляльок найпрекраснішими в світі. Коли виросте, Вакано хоче також стати лялькарем і виготовляти ляльок власноруч. Через своє надмірне захоплення Годзьо у свої п'ятнадцять років не має друзів, а весь вільний час він витрачає на практику виготовлення ляльок. Так тривало до тих пір, доки в його життя не влетіла його однокласниця Марін Кітагава. Марін захоплюється косплеєм, але зовсім не вміє робити одяг для нього. Вони з Ваканою стикаються у приміщенні клуба домоводства, де Вакано якраз шив одяг для ляльки. Марін просить його допомогти їй з нарядом, а Годзьо погоджується. Доволі швидко вони поділили свої хобі одне з одним, і це привело до міцних взаємин між ними, які плавно починають перетворюватися на романтичні. Хорімія. Хорімія – це аніме, що розповідає про життя двох старшокласників Кьоко Хорі та Ізумі Міямото. На перший погляд вони здаються звичайними школярами, але за закритими дверима вони приховують свої справжні образи. Хорі – це популярна та гарна дівчина, яка дбає про свою репутацію в школі. Вона дбає про свої оцінки та бере активну участь у шкільних заходах. Але за закритими дверима вона виявляється господиною та майстриною в господарстві. Міямото, навпаки, вважається тихим і неяскравим хлопцем, який уникав уваги. Проте він також має свої таємниці, в нього є татуювання та пірсинг. Історія розкривається, коли вони випадково зустрічають один одного поза школою та починають дружити. Ця дружба, а потім романтичні стосунки, допомагають обом розкрити свої справжні особистості та змінити їх життя. Хорімія – це історія про приховані аспекти особистості та те, як справжнє «я» може бути розкрито лише перед тими, кому ми дійсно довіряємо та кого любимо. Дякую, що дивились моє відео. Хочеться додати кілька слів від себе. А на момент початку створення цього відео я ще не зовсім в'їхав в жанр романтика та багато чого не бачив, або бачив та забув. Планую також зробити ще одну частину, де охоплю більше тайтлів. Ще раз вам дякую за перегляд.